Ну що, колеги, всіх вітаю на Тіктокові. В общем, бізончик зимує, відпрацював він сезон. Хто запитував, скільки в нього. Даже два сезони. За два сезони роботи в нього ніяких проблем не було виявлено. Працює він без переднього ведучого моста на задку. Задні колеса набираються водою. Таким чином вони добирають ваги приблизно 700 кг одне, правильно? Значить, по двигуну у нас ЯМЗ восьмерка, так як і було, нічого не помінялося, без турбіни. 240 кінських сил він видає, атмосферник. Ну і в принципі трактор гарно преобразився, має такий чудовий косметичний вигляд. Я б сказав би, даже не відрізняється він нічим від оригінального кейса, кроме його начинки. Ну, в плані комфорта мається на увазі. В плані комфорта кабіна тут все ж, можна сказати, майже оригінал. Да, буде встановлений кондиціонер. Тут панель приборів, в принципі, все, що треба, все тут є. Класна приборна панель, все зручно, ергономічно. Тут під рукою у нас рычаги регулювання навіски, підйом, опускання. І, по-моєму, і ці ж виходи, гідровиходи, скільки в тебе штук?
Два.
А, та один за навіску відповідає, а другий за це.
Там більше не треба.
Ну, роль кондиціонера поки що виконує такий вентилятор. Ну, то вже питання часу. Тут, в принципі, все як в оригіналі, нічого не мінялося. Місця дуже багато, кабіна просторна, з чудовою оглядовістю. Коротше, трактор реально створений для роботи. Так що, кому цікаво, робіть собі такий, тільки з переднім ведучим мостом. <laughs> І буде люкс. Так, передній міст, балка із автомобіля МАЗ. Можна сказати, проста і неубиваема, нема нічого лишнього.
Все пластикове.
Така от машина. Машина мечта для тих, хто вміє працювати з технікою, хто любить це все діло. В принципі, тут реалізовані дуже класні рішення, не такі, як в остальних бізонів. Я вам скажу більш того, що кожен бізон є унікальний по-своєму. То через то не можна їх під одну, як то кажуть, під один шаблон робити. Кожен робить щось своє. Так що, колеги, кому подобається, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. По можливості буду вам щось розказувати. Значить, резина новенька, така сама, як на комбайні Вектор. Навіска тут Т-150. В принципі, довантажувати поки що нічим не довантажували. Тут планується поставити додатково груз, але то пізніше.
Якщо в кого є грузи, дзвоніть.
Так що така от машина.